Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка. От в мене знайомий мужичок сьогодні спитав, який мені міні-трактор купити, такий непрофесійний, любительський, як то кажуть, там в садку покопати, на городі щось перевезти. Не там, нереально, не для агробізнесу, а щось таке малесеньке. І каже, тільки на ремнях, а не можу чути, як той один циліндр терчить. От в нього таке є. Я йому кажу, найкращий вибір — це Forte XT-244, 3 плюс 1 коробка. Лише за 6060 доларів. 30 доларів. 6030 доларів, помилочка вийшла. Погляньте, ось така моделька. XT-244. 21 рік, 11 місяць. Вважаю, що 22 рік. Така моделька на великій резині доволі. 6х14 передня, 9,20, 9,5 на 20 задня. З ведучим передком, погляньте, мост. Дешево та сердито, з передніми противагами і з задніми противагами, з підключаємим передком, з валом відбору потужності на одну швидкість. Це трьохточка, звісно ж, міні-трактор. Є штатний фаркоп, ось таке вухо. Навіска витримує 300 кг, є ось вихід під розетку для причепа, заднє світло додатково, ось такі залізні крила з бризговиками. Сидіння на подушці з салазками, з регулюванням. Тоді місця в салоні вистачає. Бачите, тут є пространство для ноги, щоб залазити. Повноцінна приборна панель з окремих блоків, роздільна педаль гальма і трьохциліндровий, досить потужний для такої модельки, для такої ваги двигун. Це КМ385ВТ. От для його розміру, звичайно, мототрактора, він просто рве, він дуже легенький і цей двигун його так підриває. Я вам кажу, спробуйте. Рідинне охолодження з принудительним циркулюванням рідини. Бачите, є вентилятор з дифузором. Движок цей точно не напрягається і не перегрівається при такій вазі самого міні-трактора. Є безпосередній вприск палива, тобто він досить економний. Три котла вертикально розташовані, чотирьохтактний движок. Погляньте. Проводка уложена більш-менш, тільки ось таке містечко. Я б його ще додатково заізолював, тут вони всі спаяні докупи і ще накрив би. Ще що з таких моментів, ну і да, і фари тут, і сигнал теж. Якось би цей момент ще трошки перемотав, щоб воно там не ржавіло і не окислялось. Та й по всьому, давайте тепер проїдемось на ньому. Бачите, вихлопна в кожусі захисному, це особливості комплектації, може і не буде такого, щоб ви знали. В захисному кожусі, щоб ви не опеклилися, коли там, не знаю, сперлися на щось чи ще щось. Або коли біля дерева стали з гарячою вихлопною, то щоб дерево не почало тліти і горіти. Таке, коротше, життєйське діло. Всяке буває в цьому тракторному сільському житті. І хай воно так буде. О.
Послухайте, як він працює. Давайте. Нейтраль у нас. Дивіться. Третя. Даже не буду до кінця відпускати, бо капець. Летить. Друга. Ова.